Друзі, вітаю У Вашингтоні. Перша ночі восьма ранку за Києвом. І це спеціальний ефір брифінгу голосу Америки, де ми підсумуємо. Перші президентські дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, підготуйте свої запитання, спробуй на них відповісти впродовж нашого 30 хвилинного ефіру. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся. як завжди, приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Отже, ці дебати, дебати, які проводив телеканал CNN, які відбулися в Атланті, вони були унікальними із багатьох аспектів. По перше, в них брали участь чинний і колишній президенти Сполучених Штатів. Вперше із 60-го року дебати відбувалися. Зовсім без аудиторії, і організатори запровадили низку суворих правил, аби забезпечити цивілізовану розмову кожному кандидату дві хвилини на відповідь на запитання, після чого мікрофон вимикали. Суперники не потисли рук перед початком дебатів. А коли були дві перерви, то суперники не лише не спілкувалися один з одним, а навіть не дивилися одне на одного. Байден і Трамп розпочали дебати із критики президентства одне одного. А наприкінці дебатів намагалися переконати. Глядачів, що саме суперник. Найгірший президент в історії репродуктивні права, економіка, міграційна криза, російська війна в Україні, війна у Газі там було багато. Але чи не найбільше уваги привернули не позиції і факти, а те, як звучали і виглядали кандидати? Низка оглядачів кажуть, що президент Байден провалив своє головне завдання переконати виборців, які сумніваються, чи зможе він через свій вік бути президентом ще чотири роки. А фактчекери кажуть, що довелося їм працювати у Подвійну зміну, аби перевірити усі факти, перекручені або неправильно подані колишнім президентом Трампом. Якщо судити дебати за енергію, переміг Трамп, якщо за фактами, Байден так прокоментував дебати професор Принстонського університету, посол Деніал Курсер. Але що переважить? Підсумуємо ці дебати і з моїм колегою і співведучим Остапом Яришем, які приєднуються до ефіру, просто зараз. Остапа, привіт. Давай почнімо, все ж таки із України питання, ведучої до колишнього президента Дональда Трампа було приблизно таке. Путін хоче, аби Україна поступилася територіями, хоче, аби Україна відмовилася від своїх амбіцій бути членом НАТО. Чи ці умови є прийнятними? Відповіді від Дональда Трампа ми одразу не почули, але це дало старт досить тривалій дискусії про Україну і про те, які погляди. Чинного президента, колишнього президента, на те, як треба допомагати Україні і яким чином може завершитися ця війна, що ми почули? Які головні аспекти? Ні, любри доброї ночі. Тобі доброго ранку нашим глядачам, які дивляться цей ефір. Дійсно, якщо ми говоримо знаєш про блок зовнішньої політики, то можливо на здивування багатьох темі України приділяли значно більше уваги ніж темі, скажімо, Ізраїлю. Чи Палестини дійсно були гострі запитання і прямі запитання від ведучих до Джо Байдена та Дональда Трампа, як вони бачать підтримку України, як вони бачать закінчення цієї війни? Дійсно, Дональд Трамп відповів, що на його думку умови Путіна не є прийнятними. Втім, він наголосив неодноразово, каже: якби я був президентом цієї війни, ніколи б не сталося. Путін ніколи б не напав на Україну. Дональд Трамп сказав і він критикував Байдена. Багато каже, що, начебто, Путіна спровокувала слабкість Джо Байдена після виходу військ із Афганістану, і саме це слугувало запрошенням. Начебто вторгнутися в Україну своєю чергою. Джо Байден перервав, каже, що навпаки ваші коментарі щодо того, що США заберуться із НАТО, що США перестануть фінансувати НАТО. Це буде запрошенням і це слугувало запрошенням для Путіна. Ваші коментарі про те, що ви не будете підтримувати союзників, це те, що також провокувало Путіна, і провокуватиме його далі піти далі uh -huh. за Україну напасти на Польщу чи на Угорщину. Тобто, було такі знаєш взаємні звинувачення від обох кандидатів Трамп. Ще раз повторив юлю, те що е, може вирішити і закінчити цю війну за 24 години, якби він, якщо він стане президентом. Хоча плану е, знову не надав Джо Байден. Навпаки каже, що обрання Трампа е, буде означати нестабільність у Європі. Також ти задав ці перші коментарі. У нас є прямі цитати. Давай послухаємо їх і повернемося до обговорення. Щодо Росії та України, якби у нас був справжній президент, президент якого поважає Путін, він ніколи б ніколи б не вторгся б в Україну. Багато людей зараз мертві набагато більше ніж відомо людям. Знаєте, вони говорять про цифри. Ви можете подвоїти ці цифри, можливо, потроїти ці цифри. Він нічого не зробив, щоб це зупинити. Насправді, я думаю, він підштовхнув Росію до наступу. Я розповім вам, що сталося. Він повівся так погано з Афганістаном. Це був такий жахливий конфуз, найганебніший момент в історії нашої країни. Що коли Путін побачив це, він побачив усю некомпетентність. Коли Путін це побачив, знаєте, що він сказав? Я думаю, ми зайдемо і, можливо, захопимо. Це було його мрією. Я говорив з ним про це. Це його мрія. Різниця в тому, що він ніколи б не вторгнувся в Україну ніколи. Я вже ті не чув стільки нісенітниць. Під час повітряної евакуації ми вивезли з Афганістану понад 100 тисяч американців та інших людей. А якщо ви поглянете на те, що зробив Трамп в Україні, цей хлопець сказав Путіну: роби все, що хочеш, роби все, що хочеш. Він підбадьорював його, роби все, що хочеш, і він вторгнувся. Послухайте, що він сказав, коли почав вторгнення. Він збирався взяти Київ за п'ять днів, пам'ятаєте? Бо це, мовляв, частина колишнього радянського союзу. Ось що він хотів відновити, але насправді йому це взагалі не вдалося. Він не зміг цього зробити, і вони програли. Вони втратили тисячі тисячі військових, 500 тисяч солдатів. Остапа почули ми ці перші коментарі. Чи прозвучало із цих коментарів щось нове про позиції обох кандидатів щодо підтримки України і про потенційне вирішення розв'язання війни? Юлю багато хто я впевнений хотів почути від Дональда Трампа більше щодо його плану закінчення війни за 24 години. Цього ми не почули знову ж таки. Радше ці коментарі були взаємними звинуваченнями обох кандидатів від Джо Байдена. В принципі, також ми нового нічого не почули. Це були ті коментарі, які він говорив раніше, так як він критикував Трампа. Тому, в принципі, кандидати зараз, якщо ми говоримо про, про позицію щодо України, залишилися на тих позиціях, які вони озвучували раніше. Вони ще раз їх повторили, але це була можливість адресувати їх одне одному критикувати одне одного і зійтися на відкритій сцені і, і говорити про, про ці питання також. І цікаво, що знову сьогодні. Колишній президент Дональд Трамп повторив тезу про те, що нібито Україна, нібито Сполучені Штати витрачають занадто багато для допомоги Україні, і як він сказав, Зеленський кожного разу, коли приїжджає до Вашингтона, їде додому із 60 мільярдами доларів. Зрозуміло, що це все неправда, тому що як пояснив пізніше, Джо Байден ще раз наголосив на тому, що Сполучені Штати надають Україні в основному військову допомогу. Допомогу зброї, яка виробляється у Сполучених Штатах. Давай послухаємо цю теж дискусію двох кандидатів. Ні, вони не прийнятні. Але послухайте, ця війна не мала б ніколи розпочатися. Зараз Байден вже надав Україні 200 мільярдів доларів чи більше. Він дав 200 мільярдів доларів. Це великі гроші. Я не думаю, що колись траплялося щось подібне. Щоразу, коли Зеленський приїжджає до цієї країни, він везе з собою 60 мільярдів доларів. Він найкращий продавець у світі, і я його не звинувачую. Я лише кажу, ті гроші, які ми витрачаємо на цю війну, нам не потрібно було б витрачати. Цього ніколи б не мало статися. Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інаугурації 20 січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду. Факту тому, що Путін воєнний злочинець, він убив тисячі й тисячі людей, і він дуже чітко продемонстрував одну річ: він хоче відновити те, що було частиною радянської імперії. Він хоче не частину, він хоче всю Україну. Це те, чого він прагне. І тоді ви думаєте, він на цьому зупиниться? Думаєте, він зупиниться, якщо захопить Україну? Як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю? Як ви думаєте, що станеться з країнами НАТО? До речі, всі ці гроші, які ми даємо Україні, це зброя, яку ми виготовляємо тут у Сполучених Штатах. Ми надаємо зброю, а не гроші. І взагалі наші союзники по НАТО виділили для України стільки ж коштів, скільки і ми. Саме тому ми сильні. Такі коментарі і ні неприйнятні у а, саме коментарі Дональда Трампа стосувалося, він з другого разу все ж таки відповів на запитання журналістки про те, чи прийнятні які умови, які зараз виставляє Путін, і Дональд Трамп сказав, що ні, вони не прийнятні. Остапе, все ж таки, якщо ми говоримо загалом про ці дебати, звісно, дуже важко визначати, хто переможеться, хто програв у цих дебатах. Але що кажуть оглядачі, і як вони оцінюють те, що ми сьогодні побачили? Любозумовно переможця і того, хто програв ці дебати, визначатимуть глядачі. Я до речі, зараз так перед ефіром були вже перші опитування від глядачів CNN. Так от глядачі CNN А більшістю вважають, що все таки Дональд Трамп продемонстрував себе краще. Чи можливо сформулювати по інакшому? Що Джо Байден продемонстрував себе гірше? Ніж вони очікували, і насправді це здається червона нитка, така зараз в майже в усіх публікаціях чи коментарях змі, які ми зараз бачимо, дійсно багато хто е зазначає, що бракувало сьогодні. Американському президенту Байдену енергії на цих дебатах він говорив тихо, він затинався. Він місцями кашляв. А це було насправді помітно на сцені. В той час як Дональд Трамп, як кажуть, фактчекери, попри те, навіть що багато речей він перекручував деякі речі були неправдивими. Він це подавав яскравіше. Він активно жестокулював, робив це жваво, робив це голосно. І для глядачів теле телебачення на телеекранах. Дональд Трамп, можливо виглядав енергійніше і жовіше. А кілька моментів, які я виділив, що пишуть зараз змі, і до речі, це змі, які в цілому є більше прихильними до демократів аніж до республіканців. CNN, один з ведучих протягом ефіру заявив, що. Коли демократи вмикали ці дебати із хвилюванням, вони закінчили їх дивитися у паніці. New York Times пише, що люди з оточення Байдена зараз говорять, що це було дуже погано. А Washington Post пише, що складно уявити, що після цього демократи захочуть ще одні дебати. Дійсно, є багато зараз критики. Парирують це, можливо, представники офіційної кампанії Камала Гаріс виступала на CNN. Вона сказала, що і відповідаючи на прямі запитання ведучого, як вона може оцінити виступ американського президента і відповісти на цю критику, яка зараз вона є звідусіль, Вона сказала, що бачить Джо Байдена кожного дня протягом трьох з половиною років. Mm -hmm. Він зустрічається з лідерами. Він бачиться з американськими законодавцями, і вона впевнена, що він може продовжувати цю роботу. Втім, так виглядає, що Далеко не всі журналісти, далеко не всі оглядачі, далеко не всі, що найважливіше, американські виборці впевнені, що це так. За підсумками нинішних дебатів, Юрій. і буквально Джо Байден зараз уже вилетів із Атланти. Він прямує в північну Кароліну. І перед тим як вилетіти, він зайшов до одного з ресторанів швидкого харчування, поспілкувався трошки з журналістами, і він сказав, що він вважає, що він виступив добре. Він сказав, що у нього дійсно болить горло, і сказав, що важко вести дебати із брехуном знову ж таки говорячи про свого суперника. Остапе, у нас лишається буквально одна хвилина. Звісно, важко прогнозувати але ми знаємо, що дебати зазвичай під час кампаній не мають аж такого карколомного впливу на те, як ведеться кампанія. Що зараз говорять оглядачі? Чи можуть саме ці дебати і те, як незадовільно, на думку багатьох аналітиків, виступив Джо Байден, чи може це вплинути на кампанію? І людві думки побутують. Дехто каже, що більшість американців вони мають стійкі погляди щодо Трампа і щодо Байдена. І ці дебати можливо якось на не вплинуть на їхню думку для більшості американців. Але є інша річ і, місяць. Тут тут важливо а, розуміти, що не потрібно, аби думку змінила більшість. Інколи вистачає насправді відносно невеликої кількості голосів, а, особливо в ключових штатах, для того, аби змінити хід і визначити виборців. Так було на виборах 2020 року, так було на попередніх виборах, і тому зараз. Дуже важливо стежити за тим, чи похитнеться впевненість демократів у тому, що Джо Байден може виконувати свою роботу і є хорошим кандидатом, якщо ця впевненість похитнеться і забракне кількох тисяч голосів, можливо, у деяких ключових штатах у демократів можуть бути Юлі, проблеми на цих виборах. Важливо також розуміти, що до виборів лишається ще низка місяців. Ми знаємо, що не завжди те, що відбувається влітку, може запам'ятатися і вплинути на кампанію. Але будемо бачити Остапа. Дякую тобі надзвичайно. Остап Яриш був на зв'язку зі студією. Підсумовували ми перші президентські дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Тим часом моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася також із низкою аналітиків, зокрема із Майклом Кіміджем, завідувачем кафедри католицького університету Америки у Вашингтоні. І, зокрема, вона говорила про те, як він вважає виступили обидва кандидати щодо своєї позиції щодо України, і загалом, як він оцінює ці дебати? Давайте послухаємо його думку з одного боку. Ви можете побачити певний традиційний скептицизм колишнього президента Трампа щодо України. Він змальовував Зеленського як людину, яка бере гроші з сполучених штатів, які, начебто, приїжджає йому з легкістю дають більше грошей ніж потрібно було. А потім також підкреслив, що між сполученими штатами та Україною океан мовляв, це віддалена безпекова проблема, яка не має екзистенційного чи нагального значення для американців. І це. Те, що Трамп вже багато років давав зрозуміти, це вже є частиною його кампанії. Але сьогодні ввечері він чітко це сформулював. Але картину ускладнило те, що Трамп також припустив, що він був би сильним лідером, жорсткою людиною, що ця війна насправді стала наслідком слабкості президента Байдена, і що цього б не сталося, якби він був президентом, мовляв, він міг би якимось магічним чином звільнити Евана Гершковича з ув'язнення з Росії. І він міг би якимось чином укласти прийнятну угоду або знайти прийнятне завершення війни, якби він став президентом, що для мене не є аргументом на користь того, що Трамп відмовиться чи перестане підтримувати Україну коли йдеться про Байдена, тут також два рівні. Велика новина цього вечора полягає у тому, що він погано виступив. Йому було важко відповідати на багато запитань, включно з питаннями пов'язаними з Україною. Але в рамках цієї більшої історії, яка стане історією вечора. Це буде історія наступних кількох тижнів для американських виборців і для людей, які аналізують і пишуть про президентські вибори. Це правда, що Байден не дуже добре представив свої досягнення в Україні. А їх було багато, і він не зробив достатньо, щоб сформулювати майбутні кроки. Я думаю, ми знаємо, якою є політика президента Байдена цього вечора. Він не відступив від неї. Він чітко заявив про свою відданість безпеці України, європейській безпеці, боротьбі з російською агресією та авторитаризмом. Але з точки зору риторики він не був особливо ефективним у цьому питанні. Коли ви згадали про дві позиції, сформульовані Трампом, є дві частини республіканської партії в своєму ставленні щодо України, чи може він таким чином звертається до обох сторін у певному сенсі, так його талант як кандидата у президенти полягає у тому, щоб говорити мовою, яку можуть інтерпретувати різні аудиторії, різні виборчі округи, так як вони хочуть, і звичайно він це зробив. Це лунає непослідовно, коли ти кажеш, що ти будеш сильнішим, і що конфлікт не такий важливий, як це вважає Байден. Але так, з погляду внутрішньої американської політики, це апелює до виборців Нікі Гейлі, республіканців рейганівського типу, які хочуть бачити жорстку позицію щодо Росії і до нового покоління республіканців, прихильників Трампа, які набагато скептичніші щодо зобов'язань США перед Європою. Уважно стежили за дебатами і представників української громади тут у сполучених штатах. Моя колега колегана Ворожко поспілкувалася з Андрієм Добрянським, представником українського конгресового комітету Америки. І ось як він оцінив те, як продемонстрували свої позиції обидва кандидати щодо України на жаль, під час сьогоднішніх дебатів значним чином коментарі Трампа відвертали увагу, коли йшлося про Україну. Питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час відповідей. Тому ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України. Для цього я вважаю, виборцям, ще потрібно ознайомитися з матеріалами, які опублікували обидві кампанії. З одного одного боку, ми маємо послужний список президента Байдена з іншого щодо Трампа. Я думаю, що найкраще уявлення дає стаття написана його колишнім радником з національної безпеки. Але наразі ще червень. Отже, для багатьох виборців сьогоднішні дебати не будуть значити аж так багато, і для американських виборців українського походження ймовірно більш важливими будуть платформи обох кандидатів прийняті під час з'їздів Такі думки представника української громади у США. Поки мільйони американців дивилися дебати вдома по телевізору чи онлайн. Багато виборців стежили за дійством на вечірках перегляду дебатів. Ці виборчу традиції особливо шанують у Вашингтоні, де політику називають улюбленим спортом місцевих мешканців. Моя колега Марія Ляновська сьогодні відвідала одразу кілька таких вечірок і розповість, як реагували вашингтонці на вибори, на дебати і кого вважають переможцем. Марія привіт. Отже, розкажи, де ти була і яка особливість таких вечірок перегляду дебатів. Ну юлю вашингтоні сьогодні було ввечері особливо дуже спекотно, тому що багато людей а, вийшли, а, вийшли з дому і пішли у різні паби, ресторани, бари для того, щоб саме дивитися дебати. Отак, От як українці дивляться футбол, тут у Вашингтоні а, національним спортом є політика, і люди пішли дивитися а, дебати між Джо Байденом і Дональдом Трампом а, у різні місця. Є, були також приватні вечірки. Вони а, зазвичай відбуваються по партійно, ну, тобто резприхні. Ки республіканців дивляться разом, прихильники демократів дивляться разом і не перетинаються, але в барах була якраз така класна атмосфера, де можна було побачити прихильників обох кандидатів. І ми з моїм на нашим оператором колегою костю. Побували в кількох таких місцях на самому початку. Ми пішли у бар, який знаходиться в кварталі, де є дуже багато молоді, де більш ліберальна публіка. І ми посиділи, поспілкувалися, подивилися, як люди дивляться дебати, як вони на це реагують. А пізніше пішли в більш республіканський консервативний заклад, де також знайшли прихильників республіканської партії, прихильників Дональда Трампа, і з ними там теж поспілкувалися. Марія на які моменти найбільше звернув. Нули увагу цього вечора глядачі, які дивилися дебати на цих вечірках, і як загалом вони оцінюють те, як показали себе кандидати, і Джо Байден, і Дональд Трамп. Ну Юлі, скажу, що коли тільки починалися дебати, перед самим початком дуже багато людей приходило особливо в першому барі, де ми були люди приходили прямо. Біля на вулиці сідали поруч з телевізорами. щоб подивитися дебати, люди були дуже захоплені тим, що має відбуватися. В барі доставляли столи, тому що було була повна посадка. Однак, коли почалися самі дебати, було видно, що не було такого ентузіазму. От люди сиділи, дивилися на це все, дуже мало якось емоцій. І от люди, ми з якими ми говорили. Казали, що важко було дивитися, тому що вони в принципі і не очікували нічого іншого від кандидатів, вони не побачили нічого нового. А от прихильники Джо Байдена саме казали, що їм було важко дивитися, тому що вони би хотіли, щоб їхній кандидат був більш енергійним, щоб він показав себе набагато краще, але цього не сталося. І також були люди, які казали, що їм було це не дуже цікаво дивитися, тому що це були не зовсім дебати а як більше Передвиборча кампанія кожного з кандидатів, де кожен сам себе вихваляв, ніякого діалогу по суті між ними не було. Але прихильники республіканців водночас сказали досить твердо, що Дональд Трамп показав себе на цих дебатах для них набагато краще ніж Джо Байден. Тому що Джо Байден виглядав, як вони кажуть, втомлено іноді зависав, підвисав, не закінчував свої речення, і він не показав того ентузіазму, тієї енергії, тієї можливості бути президентом. Том ще чотири роки, якої від нього очікували його виборці, і на що ставку ставили експерти. Ми Знаємо, що він досить довго готувався до цих ага. дебатів, але виборці не були задоволені тим, як він себе показав. Марія, варто також зазначити зараз, поки дебат наші коментарі готуються до ефіру. Важко варто також зазначити, що у Вашингтоні це ж таки більш ліберальна публіка. 92% виборців у Вашингтоні 2020 року проголосували за Джо Байдена і лише 5% за Дональда Трампа. Просто для наших глядачів, щоб вони розуміли контекст. Якщо ми говоримо загалом про значення дебатів, зазвичай дебати не мають аж такого великого впливу на кампанію. Як цього разу чи переконали когось? Сьогодні Байден і Трамп із тих людей, з якими ти спілкувалася, проголосувати за їх? Ну... Справді, Юля, дебати дуже рідко можуть переконати виборців абсолютно на протилежну точку зору змінити їхню думку. І цього разу це також не сталося, тому що жоден з кандидатів не був аж таким сильним. І попри те, що в 2020 році дебати були дуже складними. Кандидати перебували один одного. Все таки тоді вони були молодшими, були більш енергійними. І тоді публіка казала, що кожен з кандидатів отримав їхнє схвалення. Цього разу люди дивилися трошки навіть. Скучаючи, я би сказала, не дивилися ці дебати. І дійсно переконати ніхто вже нікого не зміг. Але люди також казали, що ці дебати є важливими, тому що це перші з двох дебатів між двома кандидатами, які показують публіці про те, що дійсно варто розраховувати на те, що буде будуть перегони між Трампом і між Байденом, і це було можливість почути їхні позиції і обрати між цими двома кандидатами, і прихильникам цих кандидатів. Вчергово впевнитися у своєму виборі ми поспілкувалися із кількома із кількома різними людьми. Давайте послухаємо їхню точку зору щодо цього. Я думаю, він міг би показати себе краще. Він рухається у правильному напрямку, але це повільний початок. Я трохи розчарований цим виступом. Я більше сподівався на щось, що він зробив під час промови звернення про стан держави. Тоді він був досить енергійний і говорив пристрасно. Я трохи через це переживаю. Але я думаю, цей тон, коли він говорив про речі, які для нього важливі, і це моменти, за які я радий. Не думаю, що це якось вплине на чиїсь політичні вподобання, але я хотів би Бачити більше енергії від Байдена. Мені цікаво почути аргументи людей, яким Байден здався сьогодні енергійним. Бо я маю зовсім іншу думку, переглянувши дебати. було очевидно, що він не повністю розумово присутній. Це майже було сумно. Я ненавиджу його. Він все своє життя працював в політиці, але було сумно дивитися, як він провалював у ці паузи. Я голосуватиму за будь-кого кого номінує демократична партія. Якщо це буде Байден, то я голосуватиму за нього. Байден не мій фаворит серед демократів, але я його підтримаю. Я думаю, ми всі погодимося, що краще це був би хтось молодший, але його вік часто використовують проти нього. Хоча насправді він ніколи не був хорошим оратором. Він має порушення мови. Ну і хтось кому за 80 – не ідеальний кандидат. Однак, я думаю, у ситуації Трамп проти Байдена Байден один із небагатьох кандидатів, які мають найвищі шанси перемогти Трампа. Цікаві насправді думки варто зазначити, що Ось дійсно немає дуже багато ентузіазму щодо кандидатури ні Дональда Трампа, ні Джо Байдена цього року. Але все ж таки з тих розмов, які ми маємо із виборцями, так виглядає, що все ж таки вони голосують за партійною лінією, принаймні наразі. Але звісно, лишається групка невелика людей, які не визначилися з тим, кого підтримувати, і саме за цих людей буде йти боротьба. Марія в цьому контексті у мене до тебе останнє питання. Буквально нас лишається півтори хвилини. Ти говорила із людьми сьогодні в Вашингтоні, які теми їх найбільше цікавлять, тобто з якими думками вони йдуть на вибори, що для них матиме найбільше значення, коли вони обиратимуть свого президента цього листопада. Ільону, ми знаємо з соціологічних опитувань в цілому по сполучених штатах, що американців цікавлять внутрішньополітичні теми. Американців цікавлять теми, які дотичні до них їх цікавить інфляція, їх цікавлять ціни на продукти, ціни на газ, ціни на житло, їх цікавить медичне страхування, їх цікавить пенсійне забезпечення. Їх цікавить питання освіти. Питання зовнішньої політики, які обговорювалися на цих дебатах, американців цікавлять не так сильно, і ми говорили з кількома людьми тут у Вашингтоні. Вашингтонська публіка трошки. Більш ознайомила нас з зовнішньою політикою, але все ж таки говорили тут люди, що навіть відповідаючи на питання щодо зовнішньої політики, кандидати були досить неточними. Кандидати досить оптічно робили якісь певні заяви без жодної конкретики. Ну тобто, це такі угу. теми, і, і, і зокрема, тема війни в Україні, яка лунала на цих дебатах, для людей була досить, досить далекою. І були люди, які говорили, що ну потрібно просто вирішити це питання. Хтось має прийти і просто його вирішити. Але як невідомо. Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Оляновська, моя колега була на зв'язку зі студією і говорила про те, з якими думками йшли на дебати на вечірки перегляди дебатів. Тут місцева публіка у Вашингтоні. Друзі, дякую вам, да, вам надзвичайно за вашу за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ. Також вітають із Італії. А, є питання щодо рейтингів кандидатів. Зараз рейтинги найостанніші. Буквально майже однакова а, кількість голосів виборців чи прихильності виборців є результати, де лідирує з невеликим відривом Дональд Трамп, а, десь приблизно 1-2%. Але знову ж таки, задовго до виборів, щоб судити з цих результатів. Ми будемо продовжувати безумовно стежити за цією темою завтра у програмах. чи чистаємо буде ще більше аналітики дебатів, які відбулися сьогодні. Це були перші президентські дебати цієї президентської кампанії між Джо Байденом і Дональдом Трампом. Обов'язково підписуйтеся на сторінки «Голосу Америки українською у соцмережах. Там і ще більше важливої інформації. Ми ж повернемося до ефіру вже завтра, або сьогодні за вашингтонським часом. Там і побачимось. На все добре, бережіть себе, Па-па. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому vpn сервісу Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби голосу Америки.